Мої вітання всім добрим людям. Спочатку вторгнення Руського рейху в Україну в лютому дві тисячі двадцять другого року на фронтах русско-української війни сталося багато чого вперше в історії. В історії не лише України і не лише русско-українських відносин, а взагалі вперше в історії в світі. Ну і отаке, отаке перше в історії, вперше в світі Україна збила літак дальнього радіолокаційного виявлення. Ця, можна сказати, історична подія сталася чотирнадцятого січня цього дві тисячі двадцять четвертого року. Над Азовським морем був збитий, знищений, потоплений рашистський літак Д Р Л В А п'ятдесят «Шмель». До цього взагалі в світі не було такого, щоб літак подібного типу, і мова не саме про А п'ятдесят, такі взагалі, взагалі лише у Руського рейху і у Індії. Але індійські вони відрізняються від там інше обладнання, там лише планер цей. Так от, не було в світі жодного випадку, щоб літак подібного типу дальнього радіолокаційного виявлення був збитий в будь-якому чи конфлікті, чи якійсь війні. Це вперше. Україна увійшла в історію в цьому сенсі. І трохи більше ніж через місяць, вже двадцять третього лютого, саме в святковий, дуже значущий святковий день для Руського рейху, двадцять третього лютого, повторююсь, Україна змогла, українські збройні сили, сили оборони змогли повторити рекорд. Теж над Азовським морем, приблизно там в тому ж місці, трошки більше посунуто пересування літака було ближче до берегу, неподалік від міста Єйськ портового на Азовському морі, був збитий другий А п'ятдесят вже в модифікації А п'ятдесят У, тобто модернізований, з заміненою апаратурою, тобто вже не апаратура там на Ну, стара ще совєтська апаратура, а вже нова, сучасна, цифрова. Він теж був збитий і впав вже на цей раз не в води Азовського моря, а зустрівся з землею на, неподалік від, повторююсь, міста Єйськ. Ну і після цього у рашистів з'явились проблеми, бо знищення саме цих літаків, саме цих планерів, це дуже значуща втрата, але не менш значуща, якщо не сказати більш значуща, це втрата екіпажів, екіпажів цих літаків. І мова не про пілотів, які пілотують самі планери, а екіпаж, отой, ну як я це називаю, електронщики, які, ну, які управляють цією апаратурою радіолокаційного виявлення, оцей радар, умовна тарілка на спині цього літака. Кожен екіпаж пілотів п'ять осіб в цих літаках, вони все загинули і, і в першому, і в другому випадку. А екіпаж оцей, оцей електронний, він, електронщиків, він одинадцять-дванадцять осіб. Знов таки і в першому, і в другому випадку повністю в повному складі ці екіпажі загинули. І це дуже значуща втрата для Руського рейху. Після цього вже тиждень літаки не літають. Вже більше тижня ці А п'ятдесят вони не виводять на, на те місце, де вони літали. В даному випадку можна ще відзначити, що, ну, як пишуть, як говорять, що отой модернізований А п'ятдесят У, у нього радіус виявлення і радіус, радіус дії, скажімо так, і електронної системи п'ятсот-шістсот кілометрів. А п'ятдесят без модернізації, без літери У, радіус до трьохсот кілометрів, то якщо брати отой просто А п'ятдесят, а тепер він був збитий оцей другий на відстані, наскільки я пам'ятаю, двісті тридцять два чи двісті тридцять шість кілометрів від лінії фронту, ну і навряд чи установка П П О, яка б вона не була, якої модифікації, вона навряд чи стояла прямо на лінії фронту. Тобто вона десь на якоїсь відстані стояла. Тобто досить серйозна відстань від лінії фронту, і літак був збитий. Тобто треба відсувати ще далі. Після першої втрати вони відсунули приблизно там на сто-сто двадцять кілометрів, але ж відсувається оцей радіус, і вони почали бачити вже менше. І Знов-таки, якщо п'ятсот-шістсот кілометрів, якщо вірити цьому, хоча, хоча вірити рашистським, в тому числі і, ну, коли вони розповідають про якісь там технічні можливості своєї техніки, якось так не приходиться вірити, чи вірити небезпечно в плані, що це може бути повною туфтою. І підтвердженням цьому можна додати, що коли Китай, Китай купив у Руського рейху, ну, ще тоді не Руського рейху, ще Росії, хоча, мабуть, вже фашистської Росії, купив чотири одиниці отих планерів літаків, але обладнання поставив своє. Індія теж купила планери, але обладнання там стоїть ізраїльське. Тобто, якби там було дійсно е, те, що говорить зараз Руський рейх про свої літаки, що п'ятсот-шістсот кілометрів, навіщо е, і Індії, і Китаю е, треба було е, ставити чи своє, чи якесь іншої країни? п'ятсот-шістсот – це такий нормальний бойовий радіус дії. Значить, воно не відповідає дійсності. Оці. Так от, якщо брати за триста, ну хай там більше, хай триста п'ятдесят чотириста, і відсунути ще далі, ну тобто він буде бачити лише оцю прифронтову територію. Тобто далі, де стоять там чи системи П П О, чи куди наводити цілі, цілі для наведення для своїх бомбардувальників, вони вже не зможуть виконувати свою головну роботу. Так що це дуже. Ну, але я так відволікся на ці А п'ятдесят. Е, проблема, не літають, але е, тепер треба придивитись, е, ну так, е, умовно кажучи, е, на е, А п'ятдесят морський варіант. Є такий, е, ну, знов-таки, це умовно кажучи, це я так кажу. Е, Рашистська Чорноморська флотилія має в своєму складі такий корабель, офіційно він називається корабель зв'язку, ну, де-факто це розвідувальний корабель, в якому він нашпигований електронікою, Іван Хурс. Я його називаю умовно морський а-ля А п'ятдесят. Свого часу вже Було, був здійснений на нього напад. Це сталося в травні, двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять третього року в Чорному морі. Він був атакований українськими дронами. Сталося це неподалік від протоки Босфор, начебто чи за сорок миль, чи щось, щось таке, в економічній зоні Туреччини. Ну, але нейтральні води, тобто це економічна зона, економічна це двісті миль, а територіальні води це дванадцять миль. Тобто ніяких порушень з боку України не було, іде війна, і корабель так званого Чорноморського флоту є законною ціллю для будь-яких чи дронів, чи ракет, чи снарядів українських. Ну і тепер він десь ховається, якось так немає інформації, що він десь там шляється по Чорному морі. Чи в Новоросійську десь, чи в Севастополі, а може в Керчі. Ну, хочеться надіятися, що українська розвідка все ж таки вирахує його і все ж таки знищить. З другого, як з другого разу був знищений десантний корабель Новочеркаськ, з другого разу, з другого попадання був знищений теж однотипний десантний корабель Цезар Куніков. Ну і тепер з другого разу треба знищити оцей Івана Хурса. Ще можна таке, таке сказати, що рашистський начальник Генерального штабу військово-морських сил Руського рейху, не так званого Чорноморського флоту, а взагалі начальник штабу всього військово-морського флоту країни-терориста, адмірал Селіванов. Він заявив, що якби ці катери, дрони українські, мали кулемети, все було б набагато складніше. Це перший момент. І далі він говорить, і ці дрони, їх було всього три. А якби їх було більше, ситуація могла б стати дуже небезпечною. Тобто це така підказка е, і ГУРу, і українським Збройним силам, е, що на цього Хурса е, треба направляти е, більшу зграю, е, як інколи пишуть про ці дрони, більшу зграю е, цих е, дронів. І цей корабель має бути знищений. Що це за кораблі? Пару слів про ці. Це проєкт вісімнадцять двісті вісімдесят, офіційно, як я вже кажу, судно зв'язку.
Де-факто це розвідувальний корабель, середній розвідувальний корабель ближньої, дальньої морської та океанської зони. Таких кораблів у Руського рейху два, дві одиниці. Завдання кораблів – забезпечення зв'язку та управління флотом, ведення радіорозвідки та радіоелектронної боротьби, стеження за компонентами американської системи протиракетної оборони. Свого часу Руський рейх хотів мати чотири таких судна, ну але будівництво чомусь зупинилось. Скоріш за все, санкції, звичайно, офіційно про це не говорять. Гроші б вони б знайшли, але те, чим нашпиговані ці кораблі, там величезна кількість і, і кількість, і якість обладнання не імпортозаміщенного, скажімо так. Ну і вони хотіли, щоб в кожному флоті було по одному кораблю цього типу. Перший корабель – це Юрій Іванов, головний. Він знаходиться на Северному флоті, саме Северному, не Північному, не треба мене поправляти. Я прихильник не перекладати назви. Північ то север то північ, але Северний флот – це назва, і все ж таки на Северному флоті. Ну, це така ремарка. Спочатку цей Хурс мав іти на Тихий океан, до, в Тихоокеанський флот, ну, але після того, як в Чорному морі в квітні дві тисячі сімнадцятого року рашистський розвідувальний корабель «Ліман» зіткнувся з скотовозом і потонув, в Москвабаді вирішили, що Чорному морю, в Чорному морі треба мати ще один розвідувальний корабель, і Хурса перенаправили туди. Тоді вони ще надіялися, що вони збудують і для так званого Балтійського флота, і для Тихого океану. Ну, але будівництво на даному випадку, в даному, на даному етапі не будується і е, чомусь, чомусь. Будувались вони в Путінбурзі, е, на Северній верфі. Е, Хурс молодий е, корабель, введений в дію е, в червні дві тисячі вісімнадцятого року.
Далі тактико-технічні характеристики. Водотонажність чотири тисячі тонн, довжина дев'яносто п'ять метрів, ширина шістнадцять, осадка чотири метри. Швидкість двадцять вузлів, тридцять шість кілометрів на годину, дальність вісім тисяч миль або чотирнадцять тисяч п'ятсот шістдесят кілометрів на швидкості шістнадцять вузлів. Автономність сорок п'ять діб і екіпаж сто тридцять одна особа. Чим ці кораблі ще, ну, значущі? До речі, вони оснащені комплексом забезпечення навігації, зв'язку та радіорозвідки. Вони можуть бути координатором дій для цілої ескадри, ну, чи корабельної ударної групи у взаємодії з авіацією і сухопутною армією. Ну і як рашисти про це пишуть про ці кораблі, що корабель може виступати в ролі флагмана сетецентричної війни. Я про таке взагалі раніше не чув, що воно таке за, за звір такий. Ну, от якось так воно про ці кораблі. Точне обладнання, чим вони напічкані, досі невідомо. Це закрита інформація, це секрет. Ну і от вони. Ну, але це, повторююсь, дуже значущі кораблі. І знищення цього корабля, я впевнений, було б ударом по моральним ударом по Руському рейху, думаю, що більш значущим, ніж втрата потоплення Москви і знищення отих, може навіть і двох оцих А п'ятдесят. Тобто це корабель дуже, корабель управління Чорноморською флотилією, в якомусь сенсі можна так назвати. І він зв'язує флот, авіацію, сухопутні сили. Його варто, треба, необхідно знищити. Надіємося, що ГУР знає, де він знаходиться, і знає, як його знищити, і готує до цього, готує ці дії. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні, слава З С У і до побачення.